Потрібні хрестові піни, кубики з отворами, кріплінь- кріплення на один на два для обертових елементів, механізм для стрільби, клики для захоплень, один на один кругляші, базові деталі і плазма, хоча б трохи. Ах, якщо хоч один знайдемо, я вже танцювати почну. Дивимося у ці ножі. Може, тут будуть ті деталі? Ти бачиш це? Так, мені не побачилось. Це він. Тримайся ближче до машини. Та як до машини? Він прямо за нею. Хе-хе. Ми зібрали залишки старого проекту. Беріть, якщо вмієте користуватись. А ти ще хто? Та я брат Чупакабри. Мені він розказував про вас. Я Рон. А, я Філ, а це Фрізер. За нами. Я збирав з Теракса Скорпіона, і це те, що з нього залишилося. Беріть, якщо вмієте користуватись. Я у багажник все склав. Дякую. Я навіть не знаю, що сказати. У кожного своя мета. Але зараз ми не вороги.